Буду сьогодні ходити по залу, як і завжди ми робимо в цьому кафе, тому що є колона, яка тримає всю цю будівлю. На жаль, тому буду пересуватися. Давайте познайомимося, з ким ще ми не знайомі. Мене звати Таня, і я проводжу наші благодійні клуби, наші проекти, які ми назвали «Віч на віч» для всіх пенсіонерів України. В нашому випадку ми почали з Києва. Ми на таких заходах дуже хочемо, по-перше, об'єднати вас, щоб у вас з'являлося більше друзів, більше можливості для спілкування, тому що цього дуже не вистачає в нашому житті, і ми про це знаємо. Ми завжди підготовлюємо з дівчатками такі маленькі такі міні-записні книжечки, щоб ви могли обмінятися своїми контактами, номерами, знайти тут друзів, можливо, кохання хтось знайде тут. Ми будемо раді будь-яким, знаєте, результатам цих зустрічей. Якщо ви звернете увагу, ми і платівки вінілові знайшли, і деякі аксесуари в стилі ретро, те, що було більш популярне в вашій молодості, тому що часи змінюються, і от ми згадали, що якщо зараз смартфони у більшості, то тоді були телефони провідні, різні і цікаві.
Пластинки крутить будете?
А побачимо, як ви себе будете поводити. <laughs> Дивіться, поки що у нас досить спокійні клуби. Але ми намагаємося зрозуміти важливість, готовність до більш активності, тому що, враховуючи вік, ми враховуємо, що приємно прийти, поїсти, поспілкуватися, легко пограти в якусь гру і дізнатися корисну інформацію. Тому ми беремо до уваги всі побажання і будемо дивитися в майбутньому, що у нас буде виходити в плані організації. Продовжувати. Як називався автомобіль, відомий як Горбатий? Це всі знають, молодці. Так, це був Запорожець. Так. А як він називався? Прям хтось знає досконало цю відповідь?
ЗАЗ 968.
Правильно, ЗАЗ 968. Бачите, які у нас дівчата круті? До речі, також наша підопічна, щоб ви знали. Бачите, скільки у нас розумних, класних дівчат. Добре, друзі, у яких роках активно слухали касети на магнітофонах «Весна» і «Юпітер»? Які це були роки?
70.
70.
90.
Правильно, 70-ті-80-ті. Навіть у 80-ті ще трошечки, але 70-ті – це правильна відповідь.
Тоді Висоцький саме, так сказати, висота була.
Бачите, є подробиці. А що у вас? Якщо весна відійшла, що ви слухали?
Маяк.
Маяк вже з'явився у вас.
Тут на магнітофоні маяк.
У мене ще є живий. <laughs> Лежить.
Цікаво.
Оболівся.
Скажіть, будь ласка, яку страву називали розкішною назвою? Жінки, кожна жінка мріяла мати такий одяг. Так, правильно, ви молодець. Це була шуба. Готували зазвичай, скажіть, готували тільки на Новий рік, чи це була в вашій молодості, в принципі, страва доступна? Тільки на Новий рік. Олів'є, шуба, так?
За стол. На любе.
На любе свято. Так, добре, розгадали. Дуже хочу зараз задати 6 гострих питань про нашу компанію, дуже важливий момент. Після чого 15 хвилин якраз послухаємо сьогодні людину, яка прийшла, щоб вплинути на якість вашого здоров'я. Перше питання. Чи дійсно вам виплатили першу велику виплату і виплачують другу пенсію? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи часто дівчата з відділу турботи підтримують зв'язок і чи реагують на ваші прохання і проблеми?
На мої прохання
Щонеділі. Чи страшно бути під опікою пенсіону? Навпаки, <laughs> ну це супер.
Это не наш актер был. Роберт Тейлор. И я скажу, и она моя самая любимая актриса. Сейчас, только сыграла несколько сейчас. Вивьен Ли.
Боже, яка ви умнічка, що ви все... Да, я чула про таку акторку. Ви молодець, що в вашому віці пам'ятаєте таких класних акторів. Ви умнічка.
Содержание.
Це супер. Я завжди кажу, що це тільки в паспорті, а ваш стан – це щось інше.
Зашарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз, в погляді синім яскрава перлина.